Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте зробимо таро-прогноз для представників стихії вогню, для овнів, левів та стрільців на грудень місяць дві тисячі двадцять третього року. Які ключові події можуть статися у житті цих зодіакальних представників? Так, овни, леви та стрільці. Так, овни. Овни, рутинна робота. От, знаєте, трудоголізм. Ви прямо поглинаєте в цій роботі. Внаслідок цього вас загрожує іти професійне вигорання, фізичне послаблення вашого здоров'я. Але ресурсної, ну, скажімо, вигоди ви з цього навряд чи отримаєте. Ви працюєте на виснаження і за маленькі гроші. І порада для вас. Порада для вас: стабілізуйте свій стан, ставте собі якісь рамки, обмеження і не виходьте за них. Беріть на себе стільки стільки, скільки ви можете досягти на певному етапі вашої роботи. Не беріть забагато на себе, як відповідальності за свою майбутню роботу, так і самої роботи. Бережіть себе. Далі, леви. Леви, можете, знаєте, хтось вас може словом вбити в буквальному слові, тобто поранити вас. Хтось з-під тишка може вас, ну, вразити словом, вразити словом. І це викличе у вас таке розчарування і небажання комусь щось доводити. Ну, будете от, ну, дуже сильно ображені. Дуже сильно ображені. Тобто грубощі тут можете відчути на собі. Це от, от похитне вас, похитне. І е, порада. Порада. Ну, знаєте, як тільки ви почуєте хоч якийсь натяк, що хтось вас намагається е, от якось підтишка затролити, е, обрізайте одразу ж. Не давайте ходу е, цьому словесному сміттю йти у вашу, на вашу адресу. Одразу е, відрізайте, присікайте або уходьте від цього, не вислуховуйте. Далі, стрільці.
Стрільці, у вас якісь ідуть зміни, зміни, трансформація, але ця трансформація вас може призвести до, яко, до якихось сумнівів, до нестабільності вашого напрямку. Ви не знаєте, куди йти. От зміни йдуть, і ви не знаєте, чи це на добре, чи це на погане. І що вам у цій ситуації конкретно необхідно зробити, щоб не помилитися. І порада для вас. А порада для вас: необхідно вивчити кожну деталь е, того, що відбувається навколо вас, приглядатися до всього, діяти виважено і бути впевненим у собі. Що би ви не робили, все буде правильним рішенням для вас. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. До побачення!